Привіт усім! Скандальна ведуча-зрадниця Оксана Марченко об'явилася на російському телебаченні. З початком повномасштабної війни, яку путіністка підтримала, вона уникає публічності. Однак час від часу скандальна Марченко з'являється в інфопросторі, цього разу, щоб розважати росіян та просвітлювати їх на релігійну тематику, а також щоб вкотре підіграти пропаганді. До слова, скандальна ведуча продовжила випускати своє авторське шоу «Паломниця», в рамках якого вона з рюкзаком ходить до російських церков, які, до речі, підтримують дії окупантів на українських землях. У випуску путіністка Марченко в хустці та довгій спідниці поспілкувалася з паломниками. Зазначимо, що Оксана Марченко, яка є дружиною проросійського політика-втікача Віктора Медведчука, зрадила Україну та обрала Росію. Скандальна ведуча підтримала загарбницьку політику кремлівського диктатора Путіна та війну в її рідній країні. Зрадниця перебуває під санкціями. Скандальну ведучу звинувачують у фінансуванні війни Росії проти України. Від квітня дві тисячі двадцять третього року Марченко перебуває в розшуку. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.